Вітаю на каналі EliteTrader-B O. Сьогодні ми поторгуємо криптовалютою, а точніше ф'ючерсами на криптовалюту. Значить, е, працюємо на біржі Binance. Підбираємо зараз ситуацію, дивимося, от, що у нас робиться. Це біткоін. Тут зацікавила мене позиція по Solana. Solana U S D T. Графік відкритий п'ятихвилинний. От, дивлюся, що біткоін дещо у нас вверх пішов, Solana у нас поки що в просадці, але об'єми е, вертикальні підвищені. Тут ми зайшли ось в таку зону цікаву. Я очікую, що буде розворот локальний наверх Solana. Тому <clears throat> зайшов от на Binance, вибрали Solana відносно U S D T, це ф'ючерси, нагадую. Плече у нас стоїть десять ікс, сто доларів. Максимальне. На, на всі сто доларів будемо відкривати. Зараз, чекай ще. О, супер ситуація. По ринку купіть. Все, у нас ордер відкритий. Ось бачимо знизу ордер відкритий. І очікуємо. Поки зроблю паузу запис, потім продовжу. Включив запис. Дивимося, як у нас тут швидко міняється ситуація. У нас так плече, я нагадую, ну, десять ікс це, в принципі, ну, нормальне. Не сильно велике, але все одно, в залежності від руху ціни, Досить значно, скажімо так, міняється наш прибуток чи убиток. Ну, це наш графік на TradingView. Ну, в даному випадку тут е, розраховано, звичайно, там, о, ще, ще провалилось нижче. Так. Нормально провалилось. Ну, просадку тут, е, звичайно, що витерпимо. Бачимо, мінус, скільки у нас? Мінус п'ять доларів, да? Мінус десять вже, як, як швидко рухається, дванадцять, і це все з плечом десять ікс. Ну, тут позиція розрахована не, не, не так, скажімо, сильно короткострокова, там не, не на п'ять хвилин. От. Для того, щоб витерпіти можливу просадку і <clears throat> дочекатися, коли піде наша позиція в плюс. Тому це може зайняти декілька п'ятихвилинок, може зайняти півгодини, годину, може зайняти і більше часу, залежно від того, як буде ринок рухатися. От зараз глянемо, це у нас Solana, да, що у нас по біткоїну робиться. Ну, ось по біткоїну також хороша ситуація, до речі, для відкриття позиції вверх. Ну, так ми вже війшли по Solana, тому... тому... Так, продовжую запис. Бачимо, що у нас вже шість відсотків, п'ять-шість відсотків в плюсі. Наша позиція шість відсотків. Закрив я позицію, тому що бачу, біткоін починає відкатувати вниз. Ну, у нас така короткострокова позиція. Пам'ятаємо, було сто доларів на ф'ючерсному рахунку, зараз сто п'ять і тридцять вісім центів. Отак, коротко, за скільки там, за декілька п'ятихвилинних свічок заробили п'ять відсотків до, до депозиту нашого. Це просто так, як приклад торгівлі на ф'ючерсах показав. Так що працюємо далі, розвиваємося, не здаємося, досягаємо своїх цілей і тільки вперед. До зв'язку, всім всього найкращого і до нових зустрічей.
Hello, sweet dream. I know you will be the death of me. Feel like I'm running after ecstasy.